Всім привіт-привіт! З вами Camilla, і сьогодні ми поговоримо про аніме, яке поєднало в собі Гаррі Поттера тільки з гномським родоводом, з батл роялем і фразою «Look at me» від персонажа, якого сміливо можна охрестити Мелфоєм цього світу. Саме так, це аніме Вісторія, Паличка і Меч.
がまた目を開くことが憎いが一言みたいな。
Оцінювати аніме я буду по таким критеріям. Перше. Назва від 0 до 5. Тобто, якщо 5, значить я взагалі не зрозуміла, про що йдеться, але це непогано. 0. Блять, як можна було проспойлерити пів сюжета в одній назві? Опенінг. Суб'єктивний опис від 0 до 5, де 0 це мені взагалі не вкотило, блять, краще би це вирізали нахуй. Воно нам підходить навіть по атмосфері самого аніме. І 5, де oh my god, я обов'язково скачаю це у свій плейліст. Схожість. Наскільки часто я бачила щось подібне в інших аніме від 0 до 5, де 5 це я ніколи не бачила такого раніше. І 0 це ого, раніше такого не було, і от знову. Філософія.
Філософія, психологія.
Власне, ця категорія – це мета головного героя і наскільки вона унікальна від 0 до 5, де 5 – це не обов'язково прям унікальна.
І мотивація то є сильна.
Де 5 – це прям не обов'язково мотивація, але їх декілька і вони доволі вагомі. Персонажі від 0 до 5, де 0. Ці персонажі мене задрали. От прям задрали, задрали, все, я хочу роз'їбати їхні морди. І 5 – це, боже, які ж вони пуськи. Анімація від 0 до 5, де 0. О боже, невже на цю анімацію витратили буханку хліба? І де 5. О, це бомбічно, я просто... естетичне задоволення.
Ого, це серйозно, мабуть.
Світобудова від 1 до 3, де 1 – нормальний світ, 2 – автор постарався, 3 – це супер, просто неймовірно прописаний світ. Можливість повторного перегляду. Тут аніме може заробити тільки 1 або 2 бали, де 1, якщо його можна переглянути ще раз і не ригати, і 2 потрібно переглянути ще раз. Максимальна сума балів – це 35. Тепер, коли ми пройшлись по критеріям, пропоную почати з заставки.
Почнемо з короткого опису. Прем'єра аніме відбулася влітку 2024 року. Історія розповідає про Віла Серфорта, юнака, який мріє стати одним із наймогутніших хокаге в... Ой, боже, магів в світі, де магія відома як магія бендерів, ой, боже, яких бендерів? Вендерів, що займають вершину вежі чарівника, однак Віл не має здібностей до магії, що ускладнює його шлях до мети. Але Віл все одно вступає в магічну академію. Щоб наблизитися до своєї мрії, він змушений спуститися в підземелля та боротися з монстрами, шукаючи собі... Ой, боже, ні, він не шукав собі дівчину. Це було в іншому аніме. Використовуючи меч, аби заробити бали для продовження навчання, його рішучість і працьовитість допомагають долати зневагу з боку однокласників та викладачів, які сумніваються в його потенціалі. Основні теми аніме включають самовдосконалення, подолання труднощів і все інше, що написано на сайтах, в анотації, яку ви могли б і самі прочитати, але мені треба коротко її переповісти для тих, хто не дивиться та навіть і не знав про таке аніме. В цілому, Віл демонструє, що навіть у світі, де магія визначає статус, наполегливість і віра в себе можуть призвести до досягнення поставлених цілей і тому подібне, і тому подібне. І якщо це речення здалося вам знайомим, то те ж саме можна сказати і про Марша. Блять, я забула, як воно називається. Бо це знов імпровізаційний вставка.
Да, ебать его в рот, блядь. Втянули нахуй какую-то хуйню, блядь.
Полгода, блядь.
А тепер перейдемо до суб'єктивних міркувань авторки цього відео. Перша оцінка за назву, і вона нормальна. От прям, от знаєте, вона нормальна, хоча б не спойлерить мені пів сюжету до того, як я почала дивитися це аніме, як робить більшість сучасного проходняка. Тож сміливо 2 з плюсиком. Опенінг. Все ще краще, ніж в Кадзю номер 8. На нього, можливо, також буде огляд, якщо не передумаю. Але й цей оп не так, щоби мені вкатив, тому 2. Бо це все ще не найгірше, що чули мої вуха, і як-не-як по атмосфері опенінг підходить цьому аніме. Схожість з іншими аніме – це проблема всіх аніме. Але відверто кажучи, чи то після Машла, магія та м'язи, чи то після продовження Коносуби про Мегумін, де, здається, вона пішла у школу, ніби от настав якийсь період в Японії, коли люди в Японії почали дивитися Гаррі Поттера. От різко причому.
Ну, і у мене немає інших пояснень, чому вони різко почали давати всім персонажам палички, а не просто там махнув гарно рукою і опа, готове магічне коло. Чи вони, можливо, подивилися на Нуель з Чорної конюшини, чи ще щось, про що я не знаю. В цілому, мене не покидає відчуття, ніби це змішання потрошки від Гаррі Поттера, потрошки від «Невже шукати дівчину в підземеллі неправильно», від Башти Бога, як... Ну, змішання непогане, непогане. Але в кінці нашого головного героя все одно зробили, ніби він, от як Гаррі Поттер, ніби йому назначено оце зробити, він ексклюзивний в цьому світі. І мені це не подобається, бо перед початком цього аніме я подивилася трейлер, і мені здалося, що це якраз таки той випадок, коли знову ж таки суворою працею, намаганнями, кров, піт, все це разом, і ти нарешті можеш досягти чогось. А ні, ти знову став особливим, бо тому що так захотів сюжет. Окей, остаточна оцінка 2, бо це все ще не так погано, як могло би бути.
Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі.
Філософія головного героя передбачає обіцянку на мізинчиках коханій дівчині, яка до нього також не байдужа. Це дуже мило. Плюс цей пацан якось має довести всьому світові, що він не лох.
Я ж не лох.
Така мотивація отримує від мене от прям заслужених 2 з плюсом бала, бо взагалі-то така мотивація майже у всіх персонажів будь-якого аніме. Плюс, особливо у цьому аніме всі хочуть довести, що вони не лохи. Вау! Прописані персонажі, дуже прописані. Категорія персонажі і персонажі трошки виводять з себе, особливо їхнє презирливе ставлення до головного героя, коли вони самі лохи драні, дуже бісить, прям піздець як бісить. Окремо зазначу, що деякі з них, а точніше, більшість, яка стала такі другорядними героями, змінюються. І це позитивно, бо їхній світогляд ламається від того, наскільки вони бачать, наскільки ГГ продовжує їшачити. Прям він пахає, як конина. І його старання, вони визнаються в їхніх очах. І це доволі позитивно, це позитивний приклад. Отак доречніше сказати, бо це знов імпровізаційна вставка. Так, я не знаю, можливо, ви навіть почнете з часом відстежувати, коли в мене з'являються імпровізаційні вставки. Але в цілому перейдемо назад до сценарію.
Арка з червоноволосим, де він просить подивитися на нього, look at me! Була доволі кумедною, якщо чесно. Якби я була яошіцю, я би навіть, можливо, би написала по цьому фанфік.
Ёбана в рот. Оце ти попав. Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, блядь, ідіот тюрми, блядь.
З натяками на потаємні стосунки між персонажами, і я це маю не в сенсі кохання, а в сенсі, наприклад, якоїсь місії, роботи, домовленості або що, це доволі класно. Думаю, якщо трошки підзабути про всіх дебілів і те, що вони повторюють свої причини ненависті до головного героя знову, знову і знову, то їх навіть можна було перетерпіти. Але мені не подобається, що вони от пизділякують, як вони ненавидять головного героя. Роблять це, роблять, роблять всякі пакості, какості. І лише під кінець цього сезону вони нарешті такі: та він головний герой, він вообще, блядь. Але окей, добре, це моя суб'єктивщина. А також мені сподобалася комедійна складова про закоханого хлопця в хлопця. Ну, тобто, мене це насмішило, що особливо, що дівчина намагається відбити хлопця в хлопця, то, ну, це смішно, давайте визнаємо. І трошки нормально-ненормального гарему, все це змішати, і ми отримаємо 2 з плюсиком. І окремо про кінцівку першого сезону. Останній Серафім. Прям віддало ним, прям віддало тим екшеном, тільки вдвічі в кращій анімації. Заради цього фінального бою варто подивитися це аніме і потім поставити цей кадр з його очима на робочий стіл. Ну прям виглядає шикарно. Анімація приємна, тверда трійка з 5. Є естетично приємні кадри, якими я прям насолоджувалась. Власне, це оці от очі, сам бій теж був непоганий. Хоча, ну, переважно герої стояли, бо вони маги, але окей. Головний герой прям бомба, він витащив все. Перейдемо до світобудови. І світобудова на сміливу двійку. Аргументую, в Джоан Роулінг були класифікації серцевин і деревини до її ж паличок в її персонажах. А в цьому аніме є назви для паличок, тобто паличка віддзеркалення або що. Проте я не розуміла, звідки вони беруться, чи то з родоводу, чи то пародія на Олівандера, чи може вони самостійно роблять собі палички. Але в 10-й серії, в другому листочку інформації, мені сказали, що їх вибирають самі ж маги як зброю. І мені не подобається, що ця інформація була подана мені так. Бо, ну, відверто кажучи, мені треба було взяти, поставити паузу, почитати. Якщо це було в Атаці титанів, то це сприймалося інакше. Це сприймалося як коротка інформація, а там прям листи з інформацією на добра хвилина вчитування, що там написано. І мені це не вкатило. Відверто кажучи, ця інформація навіть подається запізно, і ми дізнаємося про магічні <laughs> атрибути на серії 11, знову ж таки, з листочка. Також використовується стандартне середньовіччя з різноманітними расами, тільки без звіроподібних людей, принаймні я їх поки що не бачила. Проте десь під кінець нам нарешті стали потрошки більше розповідати якраз таки про світ. І, як я вже говорила, це запізно. Це дуже запізно, бо до цього я тупо читала про те, що персонаж має такий-то зріст, його улюблена страва така-то, не любить він таке-то, він використовує те, те і те. І я не розумію, на що мені ця інформація, окрім головного героя і його коханої дівчини, бо це були перші персонажі, на яких аніме звернуло мою увагу. І чомусь потім починають вставляти якихось рандомних челіків, і я не розумію їхню роль в цьому всьому, бо це просто другорядні персонажі, які ще не розкрилися для мене. Мені більше було би цікаво, якби з самого початку мені вкидували трошки інформації про світ, а вже потім, коли персонажі розвивалися, докидували, ну тобто я би бачила, що в них достатньо екранного часу, я би тоді змогла більш, напевно, м'яко це перенести, бо це не має сенсу, бо розповідають по третьорядних персонажів, навіть у яких достатньо мало екранного часу. Це жахливо. От це навіть, окей, це придірка навіть не до світобудови, а до того, як мені пояснюють цю світобудову і цих персонажів. Хоча я хотіла послухати про те, як вони між собою расами зійшлися, бо у кожного там написана раса. І мені це не пояснюють, навіть через цей бланочок з інформацією. І це доволі обідно. Проте, коли ми доходимо до світу підземелля, все стає краще, хоча після перегляду смаколиків з підземелля ви зрозумієте, що важливі не тільки описи отих от демонів, які вони перемагають, тих монстрів, але й більш дрібніших істот, їхньої флори і фауни, а це поки що виглядає як звичайний данж.
Можливість повторного перегляду. Точно один можна просто заради того, аби насолодитися анімацією в кінці. Все. Більше я не бачу прям пріоритета, це подивитися ще раз. Загальна оцінка 17 з плюсиком, і це рівно середина. Особисто я рекомендую аніме до перегляду на вечір. Або тоді, коли ви відчуваєте себе невдахою і хочете довести, що ви не лох. Адже всі ці персонажі, незважаючи на те, що вони бісять під кінець, вони стають краще. Вони дійсно, ти бачиш їхнє, якийсь розвиток їхній, він видний. Хоча, як буде другий сезон, я обов'язково його подивлюся, і, можливо, моя думка зміниться. А можливо, моя думка про це аніме покращиться. Тому я з чистою совістю заявляю, що якщо вас цікавлять підворотні інтриги і тому подібне, і підземелля, і ще щось, рекомендую до перегляду. Так, кінцівка взагалі збита, блядь, знову ви зараз мене викриєте в тому, що я, блядь, свій сценарій нахуй послала. Але окей, все, на цьому все. Якщо ви не згідні з моєю суб'єктивною думкою, то напишіть коментар, окей? І не депресуйте, ходіть здорові, та все буде Україна. Пока-пока.